Вітаю, друзі! Слава Україні! Якщо ви заблудились в лісі, як сказав класик, то йдіть собі додому. А ми йдемо на прогулянку мальовничим лісом в пошуках грибів. Так що приєднуйтесь до нас. До Нового року ще ого-го скільки, а люди вже запасаються ялинками. Ну, звісно, така собі ще тенденція. Але якщо так вони будуть сохнути, то може і правильно. Поки зелененька. Ну, йдеш такий собі по лісу, шукаєш гриби і забрідаєш у такий сад камней чужий. Ну, просто неймовірний сад камней. Масштаб вражаючий. А ефект розслабляючий, ну, нічим не передати. Рекомендую. Спробуйте. Так, з грибами поки тугувато, але є гарна, гарна жовта поляна. Вся в квітках, неймовірні запахи. Є на що подивитися. Так, сироєшка перша є. Чи вже не перша, але. Так що діло йде, далі буде. Так, знову вішаночки у нас появилися. Але теж дуже великі масштаби, ми таку кількість не можемо переробити, того не беремо. Так, знайшов я отаких ось сімейку цілу грибочків, явно нес'їдобних. А у них тут прийомний ребенок ось живе. Так що нічого чоловіческе грибам не чуждо. Так, і не мухоморами одними, і не всякими нес'їдобними. Знайшли і съїдобні полячки, дивіться, які красиві, гарнюні. Тут вже трошки ж устроївся. Одна галюциногень лізе. Так, сироєшкін появився. Такий вже крила розправив. І такий гарненький. Цікаво, що хотіло сказати це дерево. Сучок на сучку.
Грибники шукали гриби, аж під пеньки заривалися. Але насправді це борсучок так робить. Так, кольорові друзі знову присутні. Ой, які гарні уні. Сироєжечки. Але ми їх теж не беремо, так що і вам не раджу, якщо не знаєте, що це вони на 100%. Просто полюбуватися можна, але брати на тільки перевірені гриби, в яких ви впевнені. Ось іще маленька сімеєчка. Вже їх хтось підгриза. Любі друзі, ще в мене таке тут. Я хоч це ж не знаю назви цих грибів, жовтих, деяких. Може, хто конкретно знає, хто міколог там, чи грибник сумасшедший, просто там 80-го левела. Напишіть мені в коментарях, як де що називається, хто що бачив, які мої гриби я знімав. Отакі. Так, а оце у нас конкурент наш грибний. Слимачок такий. Колір, звісно, такий. Колір, я б сказав би, ти мене не трожь. Так, а оце у нас тут лежить гадяка. Це не гадюка, а гадяка. Ящерочка, медяночка. Опа, і норку втекла. Так, тут такі у нас ось гарагуля чудненька виросла на дереві. Да, таке було. Але тут і хтось ось і грибочки у нас є. Отакі ось. Круглячки, дощовички. Так, ягідка конвалії. Красива, але я не думаю, що її треба їсти. Или хоча б даже пробувати її не треба. Коротше, щось в останнє время мені зустрічаються гриби, які конкурують з собою за яркість, блін, якийсь світофор, блін. Фіолетові, жовті, зелені. Так, у цьому моменті я не гриби хочу показати, а хочу показати мох. Дивіться, ось тут такий зелений, а тут ось такий, та-да, це не сонечко на нього світить, це він просто такий іншим кольором. Світленький. І так. Ось іще один такий.
Цікаво. Так, і ось такий у нас ще красень попався. Вирішив додати трошки релаксу у нас у відео. Такий канал тече. Водичка прозора, рибка шмигає. Ну, але мені, як завжди, не пощастило засняти. Але дуже гарно. Ну що ж, друзі, на цьому тихе полювання закінчено моє. Всі гриби, які я знайшов як професійний грибник, я випустив на свободу. Тому за їхню долю не переживайте. Ну і до зустрічі. Всім мирного неба, до зустрічі на моєму каналі. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Всім па-па.